Дорогі друзі, мої вітання! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачне і дуже соковите куряче стегно. Та що там соковите? Ми з вами приготуємо повноцінний обід, від якого ви просто пальчики оближете сто відсотків. Буде смачно, соковито і дуже-дуже насичено. Якщо хочете отримати рецепт, додивляйтеся це відео до кінця. Не гаємо ні хвилинки, починаємо. Почнемо ми приготування з оброблення м'яса. Тут у мене куряче стегно, воно ось таке, друзі, продається, бачите, з кісточку, шкірку. Нам цього всього не треба, все це ми зачищаємо і доводимо його до ідеалу. Показую, як це зробити. Я вже показував це у відео, але хто ще не бачив, зараз покажу. Дивіться, куряче стегно йде в такому вигляді. Перше, що ми робимо, це відразу відрізаємо ось цю шкірку. Ось тут є кісточка. Наша задача зрізати з кістки м'ясо. Як я це роблю? Я беру і роблю ось такі надрізи попри кістку. Так стараюся, щоб м'ясо на кістці взагалі не залишалося. Тут треба гострий ніж. І ось такими, друзі, рухами ми зрізаємо м'ясо з кістки. Ось так, бачите? Це все робиться дуже швидко, головне, щоб ніж був гострий. Все, тут у нас іде хрящики. І ми це ось так відрізаємо. Тут ми пальчиками проходимося, чи немає маленьких кісточок. Жирові залози ці видаляємо. І шкіру також забираємо. Шкіра нам не потрібна. Так, тут жирок цей зрізаємо. Ось, друзі, ідеально зачищене куряче бедро. Все, чудово. Ось таке повинно бути. Відразу розрізаємо на дві частинки. Ось такого бедра повинно бути півтора кілограма. І так продовжуємо очищувати все стегно. Тепер переходимо до картоплі. Тут у мене шість картоплин, ось такого середнього розміру. Дивіться, друзі, що ми з ними робимо. Беремо і нарізаємо ось такими кільцями. Бачите, ось такої товщини, приблизно в один сантиметр, можливо, трішки менше. Ось так. Тепер нам потрібно три цибулі, також ось такого середнього розміру. Нарізаємо такими самими кільцями. Так, оце, що ближче до хвостика, я не використовую. Ось такі кільці повинні вийти. Тепер беремо форму для запікання. У мене це ось така скляна, у вас може бути деко, може бути також така форма. Спочатку у мене тут розтоплене вершкове масло, потрібно добре її змастити вершковим маслом. Тепер на низ ми виставляємо картоплю ось таким способом. Це вже буде смачно, тому що там знизу вершкове масло. Зараз ми трішки підсолимо.
А зверху виставимо цибулю. Ось так. Можна трішки, бачите, ось так її видавити. Виглядає дуже гарно. Тепер наступним кроком ми виставляємо м'ясо. Ось так, м'ясо виставляємо на все зверху. Сік м'яса буде проникати вниз, і картопелька буде впитувати, і цибулька. І одним словом, друзі, це буде смакота. Я вважаю, що стегно куряче – це найсоковитіше м'ясо. Тому, якщо будете готувати таку страву, використовуйте саме стегно, не філе, не гомілки. Стегно тут найкраще підійде. Зараз ми зробимо це ще смачніше. Відставляємо поки що в сторону, беремо мисочку. Тут у мене двісті грам томатної пасти. Сюди її. Мисочку. Сюди додаю п'ятдесят мілілітрів молока. Трішки солі, але не багато, бо ми підсолювали і картоплю, і курку. Чайна ложка сушеного чесника сюди. Чайна ложка копченої паприки обов'язково. І тепер все це гарно перемішуємо. Ось так. Копчена паприка, друзі, буде красота, копчений аромат. Так, якщо у вас вийшла ось така густа консистенція, добавте ще трішки молока. Так, вона має бути трішки консистенція рідка. Так, ще трішки. Скільки додати молока, залежить від того, яку ви купите томатну пасту. Бо в банках є густіша, є трішки рідша томатна паста. Так, пробуємо на смак. Мені все дуже подобається. Тепер ми беремо цей маринад і сюди заливаємо до основних інгредієнтів. Тепер все гарно ось так розмастили. Під час приготування цей маринад проникне і до картоплі, і до цибульки, тому не думайте, що ми тільки зверху дали, все свій смак візьметь. Уже видно, бачите, як стікає. Тепер цю красу накриваємо фольгою і ставимо у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів, режим верх-низ плюс обдув гарячого повітря, тобто плюс конвекція, приблизно на сорок п'ять хвилин. Друзі, через сорок п'ять хвилин ми знімемо фольгу, подивимося, що там має бути вже добре протушене, і дамо ще гарну рум'яну скоринку зверху. Так, дістаємо. сорок п'ять хвилин вже пройшло. Друзі, погляньте. Красота. Красота. Ось м'ясо вже гарно протушкувалося, воно вже таке пружне. Чудово. Я ще ось так гарно розподіляю цю томатну пасту. І ставимо в духовку ще на п'ятнадцять хвилин. Ну що, дістаємо. О, погляньте, друзі, яка краса. Кипить. Аромат чудовий. Так, ну що, зверху присипаємо.
Ось так. Ну що, друзі, давайте спробуємо, що ми тут приготували. Погляньте, все таке соковите, все таке ароматне. Ось так беремо. Цибулька, картопелька, бачите, щоб все зацепилося. Ось і сюди на тарілочку. Ось так. Картопелька, цибулька. Так, а зверху можна ось цього соусу трішки ось так полити. Та ви що? Та ви що? Обід для всієї сім'ї готовий. Давайте будемо пробувати. Так, м'ясо приготувалося. Погляньте, яке соковите. Ось, друзі, вам рецепт найсоковитішого м'яса. Картопелька просто ніжна. Пробуємо. Друзі, все наскільки ніжне і соковите. Просто немає слів. сто відсотків готуйте. Це дуже смачний обід. Він готується, знаєте, є у мене рубрика, тобто рецепти, де все змішав в духовку і готово. Або все змішав на сковорідку і готово. Це про цей обід. Ну це дуже смачно, друзі. Погляньте, скільки його тут. І соус, це все гарно ось так поливаєте перед подачею. І гості просто насолоджуються. Та ви що, красота. І картопля, і цибулька, і м'ясо, і смачна заливка. Просто те, що треба. Я дуже радий, що поділився з вами цим рецептом. Тепер ви знаєте, яку ще страву приготувати, щоб вона була нереально смачною. Готуйте, сто відсотків рекомендація. Дякую, що додивилися відео до кінця. Я знаю, воно було корисно. Поставте цьому відео лайк. Вам не важко, а мені приємно. Я з вами не прощаюся, зустрінемося у нових смачних рецептах вже зовсім скоро. До зустрічі!